У сумських євродворах за якістю не ганяються. Ми отримали фото розбитих та неякісних тротуарних плит. Жителі в паніці, бо не знають, по яким дорогам їм ходити. Що отримують жителі майбутніх євродворів, дізнавалася Марія Бульдович.
Розбиті вщент бордюри кладуть у євродворах. Із таким повідомленням до нашої редакції звернулися сумчани. Нам надіслали фото неякісної плитки, і ми вирішили розібратись, що саме стелять людям під ноги.
Поставщик гарантирует десять лет на эту продукцию. Я могу.
Перш за все, ми спробували з'ясувати якість плитки, тому перевірку робили в польових умовах.
Не, ну там какие-то есть. Вот мы эту плитку разбили, видите, это все гранит. А теперь смотрим, от этих ударов практически, ну, не порушился верхний слой.
Місцеві жителі на євродвори реагують неоднозначно.
Ті матеріали, які використовуються під час е, так, так званого будівництва євро, євродворів, не отримують жодної критики. Бордюри, які е, ще не встановлені, вже мають пошкодження, плитка, яка розвалюється е, в руках. Таке враження у мешканців цих будинків та у мене, що це все відбувається не для покращення нашого життя, а лише е, завдяки тому, що приближуються вибори.
Довольны, да.
Ну, надіємося, що буде лучше.
Как вы думаете, долго простоит эта плитка?
Не знаю. Думаємо, недовго.
В те дворы, где уже закончена работа.
Чому ж взагалі тут були неякісні тротуарні плити, підрядчик нам відповів так.
Ну вот, пойдите. Нет? Не знаю, я сейчас приехал сюда посмотреть, это я не могу сказать. Может, их сырыми поставили на, э, на поддон, и он доехал сюда. Бейте, пожалуйста,
Перед камерами підрядчики нам пообіцяли, що браковані плити не підуть в роботу, проте й неякісну плитку все одно кладуть.
мы используем, ну, сам или
Ось так при мені зараз будуть змінювати пошкоджену плиточку. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.